У паралелограмі ABCD бісектриса кута А перетинає сторону BC в точці К і ділить сторону BC у відношенні 4 до 3, тобто 4х і 3х. Відомо, що АК дорівнює Б маленьке, кут КАД дорівнює альфа. Значить, і кут БАК також буде альфа. В завдачі потрібно знайти периметр паралелограма. Значить, запишемо, що в завданні потрібно знайти периметр паралелограма ABCD. Периметр паралелограма дорівнює сумі двох суміжних сторін помножене на 2, тобто, наприклад, АБ плюс БЦ помножене на 2. Задача зводиться до того, що потрібно знайти сторони. З'ясуємо, для чого нам дана бісектриса. АК бісектриса значить кути БАК і КАД рівні. Кут КАД дорівнює куту БКА як внутрішні різносторонні при паралельних прямих БЦ та АД. Тоді трикутник АБК є рівнобедреним, оскільки кути при основі рівні. АБ дорівнює БК і дорівнює сторона АБ 4х. Пропишемо кут БАК дорівнює куту КАД дорівнює альфа, оскільки АК бісектриса і вона поділяє кут на кут БКА дорівнює куту КАД дорівнює також альфа, як внутрішні різносторонні, або їх просто називають різносторонні, при БЦ паралельно АД, сторони паралелограма паралельні, та січні АК. Кути при основі АК рівні, значить трикутник АБК рівнобедрений. Кут БАК дорівнює куту БКА, як кути при основі. Трикутник АБК рівнобедрений, сторона АБ дорівнює БК і дорівнює 4х. Тоді сторона БЦ 4х і 3х 7х, і ми запишемо, що це буде 2 замість АБ 4х, замість БЦ 7х, 4 плюс 7 помножити на 2 буде 22х. Це периметр. Залишається знайти, чому дорівнює х. Трикутнику АБК відомий кут альфа і сторона АК дорівнює Б маленьке. Сторону АБ або БК можна знайти за теоремою косинусів, можна знайти за теоремою синусів з довільного трикутника, ну, в даному випадку рівнобедреного. Але найкраще, якщо трикутник рівнобедрений, з точки Б опустити перпендикуляр на основу АК. Позначимо, що БМ перпендикуляр на АК. Що це нам дає? Висота БМ є медіаною в рівнобедреному трикутнику, тому АМ дорівнює Б на 2. В трикутнику АБМ є кут альфа і сторона АМ, тоді АБ ми можемо знайти за означенням косинуса. Прилеглий катет до гіпотенузи – це косинус кута. Сторона відома, кут відомий, значить знайдемо АБ. Запишемо, що БМ перпендикулярно до АК, висота БМ є бісектрисою і медіаною, значить АМ дорівнює МК і дорівнює половині АК поділити на 2, тобто Б на 2, або можна писати 1 друга Б. Ще з трикутника АБМ, де відомо кут альфа, АМ Б на 2, АБ гіпотенуза, АМ прилеглий катет, косинус кута альфа дорівнює відношенню прилеглого катета АМ до гіпотенузи АБ. Звідси знайдемо АМ за пропорцією, АМ дорівнює АБ помножити на косинус альфа. Звідси АБ дорівнює АМ помножити на одиницю і поділено на косинус альфа. Замість М запишемо b на 2, замінимо поділити на косинус альфа, або це косинус альфа перших. Дію ділення замінимо на множення 1 на косинус альфа, і АБ дорівнює Б поділено на 2 косинус альфа. Ще пам'ятаємо цей перехід. А поділено на Б – це А поділити на Б. Тобто дріб записали у вигляді відношення А поділити на Б. А Б за умовою дорівнює 4х, значить оцей дріб дорівнює 4х. Дорівнює Б поділено на 2 косинус альфа. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знайти х. Х – це множник. Ми b поділено на 2 косинус альфа ділимо на 4, тобто 4 перших. Пишемо обернений до дільника, помножити на 1 четверту, перемножаємо знаменники, буде b на 8 косинус альфа. І залишається знайти периметр. Периметр замість х підставимо отриманий дріб. Периметр паралелограма ABCD дорівнює 22 помножити на b поділено на 8 косинус альфа. 22 перших скорочуємо на 2, 11, а в чисельнику буде 11 четвертих. І маємо у відповіді 11b поділено на 4 косинус альфа. У відповідь запишемо.